Ну, вкратце, що я вам розповім про нього. Отак він виглядає. Давайте зверха. Пульти. На пультах, як на всіх класичних мотоциклах, є далі ближнє світло, повороти включав, вимикач, включа, нажимав, виключав. Сигнал і дальнє світло блимать. Класичне щеплення. Жабка стоїть на щепленні для запуска мотоцикла. Тобто він, поки ви не нажмете щеплення, він не запуститься. Давайте другому пульту. Стоп, двигун, світло, вмикач, габарит, світло основне. Передній тормоз, передній тормоз дисковий, машинка тормозна стоїть. Так, по приладах. По приладах робить діагностику. Пробіг 6000. Давайте я вам включу габарити. Пробіг 6000. Камера не хоче фокусуватися. Так. Панель многофункційна. Є годинник, сам пробіг, переключає на суточний пробіг. Можна обнуляти. При вас я зараз його обнулю. Зараз фокусується. Ну, це основний пробіг. 6017 кілометрів. На панелі є, показує поворот, повороти леди. Отак виглядає спереду. Отак виглядає ззаду. Ще в нього є отак він ще може виглядати. З двох сторон. Повороти не рідні, встановлював їх сам, купував їх окремо, тому що рідні вийшли со строя, один перестав працювати, другий так само.
Стоп LED. У нього все LED, кроме основної фари. Габарити теж LED, а лампочка обична галогена. H4. Так. Пускається він, вижимається щеплення і кнопка старт. Заводить не буду. Бак на 13,5 літрів. Розхід у нього невеликий. Ну, по паспорту пишуть 3,5 літри. По факту він десь літри 4 він їсть. Коробка перемикач 6 передач, одна нейтральна. Нейтральна між першою і второю передачею. Пуск у нього тільки ручним електростартером. Кікстартера в нього немає з заводу. Ну, як пишуть на сайті, що бренд Honda. Ці двигуни, чотирьохтактний двигун, двохвальний клапанний механізм, чотирьохклапаний, балансирний вал. Honda їх випускала, ці мотори. Ну, собирали, самі знаєте де. Він воздушного охолодження, но в нього є радіатор, масляний радіатор. Ось він. Охолодження масла двигуна. Так, що ще розповісти? Ззаді тормоза, гальма у нього також дискові. Машинка стоїть робоча. І машинка главна стоїть. От тут, якби вам показати. В общем, ось бачок тормозний жидкості. І сама машинка ось стоїть. Вона отут стоїть.
Автомата в нього нема. Карбюраторний він. Карбюратор Японія. Марка якась непонятна. Мотоцикл 19-го року. Нічого в ньому не робилося. Не розбирався двигун. Зовсім ніде. Ні клапана регулювались, нічого не робилося. Пробіг 6 тисяч у нього. В ходу вилка класична в нього. В ходу він м'який, спереду м'який. Ззаді він був жорсткий. В предыдущих відео по обслуговуванню мото воздушного фільтра заходьте на мій канал, там є відео, як я відпускав задній амортизатор. Амортизатор, тут моноамортизатор, ззаді нема амортизаторів, він стоїть вон посередині, як вже вам показати, посередині мотоцикла. Там у відео є, як я його відпускав, там зверху на амортизаторі є регулювання пружини. Так. Стартер у нього тут, натяжник ГРМ цепі, я так розумію. Краник. Верх відкрито, резерв, в сторону закрито. Мінявся один акумулятор один раз. Ну, в принципі, більш нічого тут не мінялося. А, цепь мінялася приводна. Цепь помінялася на 3,5 тисяча пробігу, тому що рідна цепка, вона оказалась не дуже качественна. 17, по-моєму, 17,5 лошадок у нього.
Ну, що ще по ньому розказати? Так, в принципі, все основне. Резина на 17 у нього. Ззаді колесо заднє іде. Зараз ми з вами подивимося. Так, 130 на 70, 17. Попереднє менше. Переднє теж 17, але воно. Так, а де воно? А там 100, 110 на 70 на 17. Різниця у них, воно вужче, менше трошки. По висоті воно таке саме. А заднє ширше виходить. Наскільки ви бачите, ширше. Резина ще рідна. Так що з недостатків, з недоліків, як правильно сказати, мені не подобається в ньому кришка бака. Вроді би все класична кришка. Ну, закрита та й закрита. Но її треба знімати. Чому її не зробили як на нормальних байках, щоб вона відкривалася і оставалася на мотоциклі? Її треба знімати і думати, куди її покласти на заправці. От що мені не подобається. Не знаю, може, це не так уже і страшно. Ну, так що якось отак. В принципі, все. В нього є бокова ножка, є центральна ножка. Зручно, дуже зручно, тому що допустим, на японцях її немає. Там треба подкат. Ну, хто мотоцикл водить, знає, що треба, ну, хто володіє такими мотоциклами, знає, що потрібен подкат, щоб підняти заднє колесо, щоб зняти його. Так його не знімеш.
Цепочка, ви бачите, в якому стані після обслуговування. В неї вона як нова. Якось так. Добре, дякую за огляд мого мотоцикла. Приєднуйтесь, підписуйтесь на мій канал. Далі буде багато цікавого розповідати. Якщо погода дасть, може, виїдемо, проїдемося вместе з вами. Подивимося, подивитися, який він в ходу. Я думаю, після того, як амортизатор відпустить, він буде м'який. Ну, уже різниця чувствується. Такий, як він був. Дві людини він більш м'який був. А як сам, то жорсткуватий він був до того, коли відпустили задній амортизатор. І воно що виходить? Получається, що коли, наприклад, 100 кілометрів проїдешся, то ще нічого. Якщо більше, то устає шия, спина. Мотобати мене зрозуміють. Проїдемося з вами, з глядачами, можливо, в прямій трансляції. Кофри устанавливали теж на предыдущих відео, там є, як я їх устанавливав. Тут навіть присутня, як знаєте, кажуть, лайфхак. Я вам покажу маленьку тайну. Без цього ж не зможе техніка їздити. Правильно? Вона, оця річ, прибавляє мощності. Чуть ли не сьома-восьма передача.
Да, не хватав в ньому між кожною скоростю передачі, не хватав в нього нейтралок. Ну, аби хоча б вона була там між п'ятою і шостою передачею. Тому що коли там, ну, їдеш, наприклад, там сотню, там 190 кілометрів, можна було б десь включити нейтральну, ну не можеш її включити. Тянеш все время на передачі. Да, ну воно може і не потрібно цього робити. Ну, хотілося б якось, щоб були вони, ну, як є, як завод придумав, так і є. Задавайте питання, які вас цікавлять. Масло в двигун заливається. Зараз покажу де. Заливається воно ось сюди. Ну, зараз ми не побачимо рівень його, тому що він на боковій ножці. Ну, ми його побачимо, тільки ми його не точно побачимо. Ну, рівень є. Тому що він наклонений. Масло міняю я кожну 1000 кілометрів. Перед цим брав, не хочу рекламувати, мотоциклетне масло 10В30, назву не буду говорити, ну, дороге. Ну, я вам скажу, да, воно все гарне. Мені не понравилось в ньому якось вже перед самою заміною тугувато стали вмикатись передачі. Ну, як тугувато? Вони вмикалися, все, ну якось мені, ну, трошки вони не сподобались. Взяв я, говорив багато з людьми, з мотоциклістами, в магазинах общались з людьми, хто їх собирає. Посоветували лить обичне автомобільне масло. Да, хтось каже, воно Типа автомобільне. Но мотоцикл він, як би сказати, він не такий високооборотистий, в нього 6-7 тисяч. Його більше не крутю його. Обороти двигуна. І заливаю масло автомобільне. Ну, він не перегрівається. Якщо лить спортивний мотоцикл таке масло, да, там буде вред. Тому що, ну, він сильно високооборотистий. Там потрібно таке, як 5В30. Зірка ззаді 520. А на скільки зубів? Чесно, я вам даже не скажу. Я її не рахував. На ній должно бути написано. Ось тут є. Я так поняв, 50, 39 зубів. Маркировка 567. 39 зубів. Я так поняв, що так. На ній написано так. Передня приводна стоїть на 15 зубів. Там на двигателі. Цепок 112, 520 на 112. З цих звён. А, не сказав, скільки масло в двигуна. Літр 200. Ну, пишуть, що літр. Ну, не знаю. Мені кажеться, літра мало. Літр 200, воно якраз тоді уровень. А на літрі показує менше уровня. Так що якось. Є в нього як натягувати цеп. Інструкція, може, комусь буде пригодиться колись. Можете зробити скріншот, там відео перемотати і зробити скріншот, якщо комусь потрібно буде.
Добре, дякую вам за увагу. До побачення.